Софія жар, слава Ісусу Христу, Отче, кожного дня слухаю службу мені 65 років. Завжди ходила і ходжу до церкви, Бог завжди у важкі години був з нами. При читанні Івангелії виникає багато питань, коли хочу їм вам задати, а ви вже відповідаєте, як це відбувається. Щиро дякую за широкі пояснення. Навіки, слава Богу, місто Чернівці. Я вам поясню, як це відбувається. Це називається синхронізація. Є таке поняття, чоловік і жінка один одного каже спів слова, розумій. Та ще навіть не успіла рота відкрити, а він же знає, що вона хоче. Розумієте? Це люди, які разом живуть, які разом в одному, в одній робіті рухаються, для яких одинакові принципи. І Люди, які знаходяться, якщо би так сказати, про нас, парафіян, в одному човні. так? Ми, якби працюємо на одній частоті, у нас одна мета, ми шукаємо Бога, ми хочемо молитися. І Бог збирає своїх. І Він веде: от, привів тебе, бо ти хочеш почути відповідь в світому письмі прочитала. Хочу почути на це відповідь. Бог каже, іди тут, колодій службу служить. І ти послухаєш. І Дух Святий каже: я виголошую, і ви такі, на, маєш, я хотіла запитати, а він вже відповідає. Так, це називається синхронізація. І слава Богу, що ми є в орбіті Божого плану, ми є в межах Божого в реалізації Божого задуму. Це дуже добре. Щоб з цього стану не випали. Бо для Бога не є проблема значить, тих людей оздоробити когось, чи спасти, чи навернути. Для Бога є проблема, що після того спасіння навернення людина вертається знову назад, як пише у е, Святому письмі, Пес вернувся до своєї блівотини». Тому для Бога є саме бридке, коли Бог нас зцілює, а ми знову вертаємося в гріховний стан. Коли нас навертає, спасає через віру, через слухання, а ми потім знову скочуємося до атеїзму, до нарікання і так далі. Оце є бредота. Старай моліться, щоб Господь Бог лишив вас, як каже апостол Павло, залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані. В стані... Я хочу Бога, я хочу Його пізнавати. Я хочу бути з ним, щоб той стан не вивітрився. Так? так як священники часом привикають до, до служби Божої, до одягу і так собі знаєте, трошки легко важить. Спочатку перший раз одіває єпископ після свячення ризи, руки трясуться, долоні спотіли, переживаю я за себе кажу, а потім привик. Недобре так. Треба знову собі то відновлювати той стан. той знаєте, Перша любов, перший поцілунок і так далі. Вони такі яскраві, потім вони так трошки йдуть на спад. Ми маємо самі собі то відновлювати, якість і цінність. Першої любови, першого поцілунку, першої зустрічі з Богом, першої сповіді, першого святого причастя і так далі. Так? Тримайте той стан, відновлюйте його в собі, що він для вас завжди був святим.